Так, добрий день, любі мої. Сьогодні м, мене дуже просили а, подивитися на доброчесність, назвемо так, м, нашого Сергія Притулу. Отже, давайте подивимось. Давайте подивимось на Сергія Притулу. Чи дійсно він такий а, патріот, як він себе рекомендує для українців? Так, що має? Намалюємо ось такий портрет трохи Сергія Притули. Ви знаєте, ця людина за Україну буде стояти до останньої каплі крові. Все, що я можу сказати. Він дійсно такий завзятий, як він є. Ну, респект тобі, Сергію. В нього дійсно болить серце за Україну. Я вам це чесно можу сказати. І він, от своєю позицією, він навіть багато втратив тих знайомів, знайомих, так, і, можливо, навіть де, в деяких моментах і коштів, так, своїх власних коштів за свою от таку позицію. Але він вважає, що по-іншому він не зможе далі, е, ну, напевно, проживати. Так, йому навіть е, пропонували, до речі, йому великі кошти, щоб він от не займався тим, чим він займається на, ну, зараз, так, допомогою. Бачите, дві карти ще ходять. Ви знаєте, він може дечого не договорювати в ефірах. Це я вам точно скажу. Він дечого не договорює. У них зараз великий союз з, я так розумію, що з, з військовими, саме з якимись міністерствами, які відповідають за, от, там, можливо, В С У, можливо, от, в нього якась домовленість, що він допомагає, так? Він допомагає, він робить все можливе. І е, я вам <laughs> дуже скажу, що його жінка по цьому, ну, з цього приводу дуже страждає. Тому що вона його, як, знаєте, як не бачить, вона далеко від нього.
Другий нюанс. Він в майбутньому може посідати важливий пост в країні. Тобто, але я вам можу сказати, що він зараз це робить десь відсотків, можливо, на десять, на п'ятнадцять, для того, щоб досягти в майбутньому яку, цього посту, так? Але в нього в думках лише от перемогти. Ви знаєте, він дуже багато працює. Він дуже багато працює. Він працює навіть більше, ніж ми це знаємо. Він постійно в дорогах. Він не сидить на одному місці. І це, ви знаєте, він допомагає не тільки грошима. Він не тільки допомагає якимись, <laughs> навіть, ви знаєте, навіть продукти йде, зброя, якісь, от навіть, ви знаєте, от я не, не, не чула, щоб він там допомагав якимись продуктами, і, ну, тобто їжею, так, і грошима. Такого взагалі я не, не чула, ну, не, не говорять це по телебаченню, а, і в якихось там ЗМІ, так. Я чула тільки за якісь такі, знаєте, про зброю, про якісь там броніки, про якісь там дрони. Ну, от зараз за супутник. Ну, теж, знаєте, думки людей, вони якось різняться за цей супутник, що це. Це, знаєте, для нас це дуже таке, дуже таке питання, ну, таке якесь щось космічне, <laughs> супутник. Але якщо він допоможе нам у боротьбі з ворогом, хай хоч чорт лисий буде. Все завгодно. Нам головне перемогти. І якщо це дійсно потрібне нашим військовим, нашій армії, чому б ні? А, далі, е, дивіться, я вам навіть скажу, що приладдя, яке він купує, і він купує не тільки за от ті кошти, які він збирає, він дуже багато коштів віддавав своїх. Про це він теж не говорить. Дуже скромна людина, я вам скажу. Е, багатьох, багатьом він спас життя. От так вам скажу. Так, і останні дві карти. Ну, що я можу сказати? В нього можуть бути ще дітки. <laughs> Але вже це буде після. Після. У нього яка зараз е, мандрівка очікується. Дуже така вдала. Щось повезе, якісь ці. І взагалі він переможець, я вам скажу. Такий він. Ми ще дізнаємося, все, що я можу вам сказати, що ми ще дізнаємося про нього дуже багато хорошого. Дуже багато. Я не хвалю його, там, що він ідеальний, золотий і так далі. Ні, в нього є свої нюанси, він може е, словом дуже, так, знаєте, вдарити. Але те, що мені найголовніше треба було подивитися, чи ворог він України, чи ні, чи зраджує він Україні, чи ні. Все, що я можу сказати, ця людина віддана Україні до останньої каплі крові. От такий у нас Сергій Притула. І дякую його батькам за те, що він є. Дякую вам, що ви у мене є. До побачення.